Це що таке? А, я знаю, що це ти робиш, Есмі. Задіра просто до всіх. Це що таке? А ну розійшлися. Я думала, що це тебе ображають. А, вже ганяє, вже ганяє. Та хватить. Заберіть, будь ласка, цю малу сіру, тому що вони повбивають один одного до вечора. Це що таке? Ви же друзі.
Покусала.
Ніся. Ці в шоці просто. Сидять, думають, куди ми потрапили, що це таке? Ви чого сваритесь? Ви що? Ви чого сваритесь? Пупсик. Треба терміново розбирати. Терміново. Ля, сидить, лежить така, а я вообще тут ни при чому, вообще. Ля, тепер до цього вуха трогає.
Ой.
Ох, і задіра, я не можу. Ужас. Сьогодні треба тебе віддати, це кров з носа. І саме найменша отака бздюшечка, знаєте, і всіх обізяє. І всіх обізяє.